Інколи батькам бажають терпіння, а я хочу побажати вам стати задоволеними, спокійними і радісними спостерігачами того, як розвивається ваша дитина. І перш ніж ви побачите зовнішні культурні результати, те, заради чого ви робили інвестиції часу та сил, ви би помічали маленькі тоненькі знаки того, що відбувається велика внутрішня робота. Повним ходом іде розвиток, який скоро-скоро уже проявиться. Науковці кажуть, що перш ніж почати рахувати, дитина проходить цілих чотири стадії. Спочатку багато-мало, я не знаю, що таке один, два, три. Потім я починаю повторювати за дорослими, навіть не розуміючи, що таке один, два, три, бо мені хочеться бути схожим, схожою на них. Потім я рахую по пальцям. Всі, хто готував дітей до школи, знає, що всі приклади дуже зручно робити на пальцях двох рук. І тільки на останній четвертій стадії ця робота зовнішня переміщується всередину, в внутрішню реальність дитини, і ці операції вона вже проробляє всередині, видаючи результат готовий назовні. Те саме стосується письма, читання і точно іноземної мови. На наших заняттях на курсі дошкільної англійської діти після багаторазового прочитання фрази, вони не читають е, літери, ми не вивчаємо алфавіт, це інший спосіб читання, графічне читання. Е, потім з великим спортивним інтересом замружують очі і проговорюють швидко-швидко всю фразу для того, щоб відчути, я можу це сказати швидко так само, як це говорять дорослі, як це говориш ти, моя вчителька. Я хочу бути на тебе схожою. Але для того, щоб це відбулося, мають відбутися всі попередні етапи. І на це потрібен час. Тому, коли ви будете вивчати лексику для самостійного вивчення англійської або для нашого дошкільного курсу, як цеглинки, не очікуйте результатів з першого заняття, з першої гри. Дайте час відбутися внутрішньому процесу, який потім покажеться вам і зовнішніми результатами.